Вітання! Сьогодні ми беремося за тему, що, ну, скажімо так, балансує на межі психології та езотерики.
І викликає чимало суперечок.
Абсолютно. Мова піде про трансерфінг реальності Вадима Зеланда. Наше завдання на сьогодні – це, знаєте, спробувати відкинути оцю містичну оболонку і знайти всередині якісь практичні інструменти.
Ті, що можна застосувати у звичайному житті.
Саме так. Бо ж джерело обіцяє, що за щастя не треба боротися, його можна просто обрати, ну ніби в каталозі.
Звучить справді занадто добре, щоб бути правдою.
Отож, спробуємо розібратися, що ж за цим стоїть.
Гаразд. І щоб зрозуміти логіку автора, треба, мабуть, почати з однієї базової ідеї, на якій, власне, все і тримається.
Так.
Це концепція простору варіантів. Уявіть собі таке нескінченне інформаційне поле, де вже існують сценарії абсолютно всіх можливих подій – минулого, теперішнього, майбутнього, всього.
Окей. Тобто все, що може статися, вже десь записано.
За цією теорією так. І ми, власне, не створюємо реальність з нуля. Ми силою своєї думки, ну ніби прожектором, висвітлюємо і матеріалізовуємо один із цих незліченних вже готових варіантів.
Виходить, наше життя – це не одна пряма дорога, а якась величезна мапа з мільйонами стежок, і ми щомиті обираємо, якою підемо далі.
Дуже влучна аналогія. Саме так.
Цікавий підхід. Але, ну, якщо все так просто, чому ж тоді більшість людей не живуть у найкращій версії своєї реальності?
От, і тут ми підходимо до першого практичного моменту. Джерело стверджує, що нам заважають певні зовнішні сили. У книзі їх називають маятниками.
Маятники. Що це за звір такий?
Маятники – це, по суті, колективні потоки думок, які з часом починають жити власним життям.
Як це?
Ну, дивіться, коли група людей починає думати і відчувати в одному напрямку, вони створюють таку собі енергоінформаційну структуру.
Угу.
Її мета – рости, посилюватися, а для цього їй потрібна енергія. І бере вона її у своїх же творців, тобто у нас.
Можете навести приклад? Бо звучить дуже абстрактно.
Звісно, це можуть бути політичні партії, релігійні рухи, великі корпорації, мода, спортивні фанати.
Навіть панічні настрої в суспільстві.
Так, це ідеальний приклад маятника.
Виходить, будь-яка ідея, яка об'єднує людей емоційно, може стати таким маятником. Скажімо, шалена відданість уболівальників своїй футбольній команді або, з іншого боку, хвиля обурення в соцмережах через якийсь скандал.
Абсолютно. І тут є один ключовий нюанс, який, власне, все змінює.
Маятнику байдужа полярність емоцій.
Тобто?
Йому все одно, чи ви палко його любите, чи люто ненавидите. Він живиться будь-якою сильною емоцією.
Чекайте, тобто, якщо я затятий противник якоїсь політичної сили, щодня сперечуюся про це в інтернеті, обурююся.
Ви віддаєте цьому маятнику стільки ж енергії, скільки і його найвірніший прихильник.
Ось це справді, знаєте, думка, що перевертає все з ніг на голову. Виходить, боротьба з чимось лише посилює його.
Саме так. У джерелі є дуже влучний приклад про це. Там цитата звучить приблизно так. Уявіть собі групу стареньких на лавці, які клянуть уряд. Вони його ненавидять.
І що далі?
Таким чином, вони інтенсивно випромінюють мисленнєву енергію на частоті цього маятника. Вони думають, що борються, а насправді просто годують те, що їм не подобається.
Бо енергія завжди тече туди, куди спрямована увага.
Абсолютно.
Добре, це пояснює, чому інформаційні війни настільки ефективні. Вони ж просто провокують емоційну реакцію. Але як вийти з-під цього впливу? Невже єдиний вихід – це стати відлюдником і ні на що не реагувати?
Ні, звичайно. І тут книга пропонує два конкретні методи – провал і гасіння.
Давайте розберемо їх детальніше. Що означає провалити маятник?
Провалити – це свідомо відмовитися від гри. Це не про придушення емоцій, ні, це про усвідомлене ігнорування.
Як це на практиці?
Ви бачите провокацію, визнаєте її право на існування, але просто не включаєтеся. Це дуже схоже на принцип айкідо – не блокувати удар, а зійти з лінії атаки.
Наприклад.
Наприклад, хтось намагається втягнути вас у якусь безглузду суперечку в коментарях.
О, класика.
Так, замість того, щоб захищатися чи нападати у відповідь, ви можете просто спокійно погодитися. Так, можливо, ви маєте рацію, і все. Або просто нічого не відповідати. Маятник не отримує очікуваної енергетичної реакції і втрачає до вас інтерес.
Його енергія, так би мовити, провалюється у порожнечу.
Саме так.
Це працює, коли є можливість ухилитися, а що робити, коли маятник вже, вчепився і просто проігнорувати не виходить?
Так, бувають ситуації.
Наприклад, коли на вас відверто наїжджає начальник, чи хтось агресивно поводиться в громадському транспорті. Тут, мабуть, і застосовується другий метод – гашіння.
Саме так. Гашіння – це дія, яка ламає сценарій маятника. Дивіться, коли вас провокують, від вас очікують стандартної реакції – страху, виправдання або агресії у відповідь.
Ну так, це логічно.
А метод гашіння полягає в тому, щоб зробити щось абсолютно непередбачуване, щось абсурдне.
Автор наводить якийсь приклад?
Так, класичний приклад з агресивною компанією в транспорті. Замість того, щоб злякатися чи почати сваритися, можна, наприклад, з таким дурнуватим виглядом поставити абсолютно недоречне питання.
Яке?
Ну, наприклад, вибачте, будь ласка, ви не підкажете, як пройти в бібліотеку?
Ха-ха, уявляю собі цю картину. Але ж, слухайте, це вимагає неабиякої акторської гри та сміливості. Є ж ризик, що така нестандартна дія може навпаки ескалувати конфлікт. Як знайти цю межу?
Ризик є, звісно, і тут дуже важливий внутрішній стан. Це не має бути зверхність чи виклик. Ключ у доброзичливій абсурдності.
Тобто не принизити опонента.
Ні в якому разі. Ви просто перетворюєте ситуацію на театр абсурду. Найчастіше це викликає у нападника ступор. Його програма дає збій, ритм маятника порушується і він втрачає енергію.
Перетворення серйозної напруженої ситуації на жарт – це теж гасіння.
Це класичний приклад гасіння. Ви ніби кажете: «Я не граю у вашу гру, у мене своя, і вона набагато дивніша».
Цікавий погляд на зовнішні сили, які на нас впливають, але ж, погодьтеся, часто ми самі є джерелом своїх проблем.
О, безумовно. І це, можливо, навіть більш фундаментальна ідея, ніж маятники. Називається вона надлишковий потенціал.
Надлишковий потенціал звучить як щось з фізики.
Є трохи. Це енергетична напруга, яку ми створюємо, коли надаємо чомусь або комусь надмірної, виняткової важливості.
Угу. Природа, за Зеландом, завжди прагне до рівноваги, і щоб зняти цю напругу, в дію вступають так звані врівноважуючі сили.
І як саме вони діють? Звучить так, ніби це якийсь космічний закон підлості. Чи автор пояснює механізм, чому так відбувається? Бо це, знаєте, звучить майже як забобон.
Автор пояснює це не містикою, а саме фізикою енергетичного поля. Уявіть, що ви занадто сильно натягнули струну.
Вона або порветься, або хтось прийде і послабить її.
Точно. Надлишковий потенціал працює так само. І врівноважуючі сили діють найпростішим шляхом. Вони або забирають, або руйнують об'єкт нашої надмірної важливості.
Тобто, якщо я обожнюю свою машину і здригаюся від думки про найменшу подряпину, її обов'язково вдарять. Якщо ви вважаєте якусь роботу єдиним шансом свого життя і панічно боїтеся провалити співбесіду?
Я найімовірніше її провалюю.
Саме так. Це стосується і позитивних речей. Наприклад, коли ідеалізуєш нові стосунки настільки, що вони просто руйнуються під вагою цих очікувань.
Це воно. Надмірна важливість може бути як зі знаком мінус – страх, тривога, ненависть, так і зі знаком плюс.
Обожнювання, ідеалізація, захоплення.
Так.
Результат один – створення напруги. Занадто сильне бажання чогось створює такий же потенціал, як і занадто сильний страх.
Чому?
Тому що і те, і інше виводить систему з рівноваги.
І чим сильніше ви чогось хочете, тим далі врівноважуючі сили вас від цього відкидають.
Це дуже знайоме відчуття, до речі. Згадую, як на іспитах. Щойно перестаєш панікувати і думаєш, ну, буде як буде, відповіді ніби самі спливають у голові.
От, це і є зниження важливості.
У книзі для таких ситуацій є чудовий практичний прийом здати себе в оренду. Як це працює?
О, це геніальний психологічний трюк. Він потрібен для зниження саме внутрішньої важливості, тобто переживань щодо власної ролі в ситуації.
І в чому ідея?
Ідея в тому, щоб діяти не як виконавець, а як спостерігач. Ви ніби дивитеся кіно про себе.
Тобто не я зараз буду виступати з надважливою доповіддю.
А цікаво, як моє тіло зараз буде виступати з доповіддю. Ви граєте роль, але не ототожнюєте себе з нею на 100%. Ви актор, а не персонаж.
Це, мабуть, знімає колосальну психологічну напругу і страх помилки.
Абсолютно. І це дозволяє тілу і підсвідомості робити свою роботу набагато ефективніше, без блокування оцим напруженим розумом.
Виходить, перші два кроки – це, по суті, не заважати, не віддавати енергію маятникам і не створювати перешкод через важливість.
Можна і так сказати.
Але ж має бути й якийсь активний крок, як не просто уникати проблем, а, рухатися до бажаної мети.
Так, і цей крок рухатися за течією варіантів.
А повертаємося до простору варіантів.
Так. Пам'ятаєте, ми говорили про нього на початку? У цьому інформаційному полі існують оптимальні шляхи, лінії найменшого опору, де події розвиваються найлегше і найгармонійніше. Це і є течія варіантів.
І в чому проблема? Чому ми нею не рухаємось?
А проблема в тому, що наш розум, зациклений на контролі та важливості, часто змушує нас гребти проти цієї течії.
Пробивати стіни головою.
Точно. Шукати складні рішення, бо ми переконані, що без боротьби нічого не досягти. А найпростіше і найефективніше рішення часто лежить прямо перед нами, в руслі цієї течії.
Звучить дуже привабливо, але, знаєте, і трохи небезпечно. Як відрізнити рух за течією від банальної лінії і бездіяльності?
Дуже слушне питання.
Як зрозуміти, куди саме ця течія рухається?
Головний компас за Зеландом – це стан душевного комфорту. І тут важливо не плутати його з комфортом розуму.
А в чому різниця?
Розум може бути задоволений, бо все йде за його логічним планом. Але всередині ви можете відчувати незрозумілу тривогу, напругу.
Ага.
І навпаки, розум може панікувати, бо ситуація виходить з-під контролю, а душа при цьому спокійна.
Тобто душа знає краще.
Джерело дає дуже просту пораду. Я навіть процитую. «Якщо вам доводиться себе переконувати й умовляти, сказати так, значить душа каже ні».
Цікаво.
Коли рішення правильне, воно не викликає внутрішнього спротиву. Воно відчувається легким.
Виходить, потрібно більше довіряти інтуїції, ніж логічним доводам, але ж інтуїція може і помилятися.
Тут йдеться не стільки про інтуїцію в якомусь містичному сенсі, скільки про вміння чути свої справжні глибинні відчуття, а не ті, що нав'язані розумом чи суспільством.
І як це тренувати?
Автор каже, що течія варіантів часто підказує нам через так звані путівні знаки.
Це що таке?
Несподівані новини, випадкові зустрічі, якісь обривки фраз, що ви почули. Коли ви знижуєте важливість і перестаєте напружено думати про проблему, ви раптом починаєте помічати ці знаки і простіші шляхи, які раніше просто ігнорували.
Тут є певний парадокс.
Так, він у тому, що, відмовившись від тотального контролю, ми отримуємо набагато більше реального контролю над ситуацією.
Тому що починаємо діяти в гармонії зі світом, а не всупереч йому.
Саме так.
Знаєте, коли слухаєш усе це разом, складається враження, що це не стільки про магію, скільки про, просунуту психологічну гігієну.
Дуже влучне визначення.
Про вміння керувати своєю увагою та емоціями. Якщо об'єднати всі ці ідеї, виходить, що головний ворог людини за Зеландом – це не зовнішні обставини, а її власна ментальна напруга.
Абсолютно вірно. Чи то через емоційне залучення в маятники, чи через надмірну важливість, яку ми надаємо цілям і проблемам.
Обидва процеси виснажують нашу енергію.
І що найголовніше, вони звужують наше бачення, заважають помітити ті самі простіші шляхи, що лежать у течії варіантів.
Тому всі ці поради, по суті, зводяться до одного.
Ехе-хе. Знизити внутрішню напругу і перейти зі стану борця у стан спостерігача.
Тобто ключовий сув – це перестати бути реактивною фігурою, яка лише відповідає на зовнішні подразники.
І стати тим, хто свідомо обирає, на що реагувати, а що просто пропустити повз себе.
Не пробивати стіни, а шукати двері.
Саме так, підсумовуючи, можна виділити кілька практичних кроків. Перше – це ідентифікувати свої персональні маятники, ті, що забирають найбільше енергії, і свідомо практикувати провал або гасіння.
Другий крок.
Друге – відстежувати, чому ви надаєте надмірну важливість, і застосовувати техніку оренди для зниження напруги.
І третій.
І третє – приймаючи рішення, прислухатися до стану душевного комфорту, довіряти йому більше, ніж логічним доводам розуму, який, часто діє за старими, неефективними програмами.
І це, власне, і є той самий перехід від боротьби до свідомого вибору.
Так.
І наостанок така думка для роздумів, яка, мені здається, підсумовує все, що ми обговорили. Джерело стверджує, світ, як дзеркало, відображає ваше ставлення до нього.
Цікава цитата.
Коли ви незадоволені світом, він відвертається від вас. Коли ви боретеся зі світом, він бореться з вами. Коли ви зупиняєте свою битву, світ іде вам назустріч.
Дуже потужно.
Якщо це так, то на якій дрібній, але постійній негативній думці про світ чи про себе кожен може зловити себе щодня?
І якою альтернативною спокійною думкою її можна було б замінити, щоб почати свій маленький зсув на сприятливішу лінію життя?